Вітаю! Мене звати Ірина Абаленцева, я консультант систем автоматизації бізнесу компанії Softcom. В цьому відео ми розглянемо, які зміни відбулись у формі податкової накладної у конфігурації BAS Бухгалтерія відповідно до наказу Мінфіну номер чотириста від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Оновлений функціонал можна умовно поділити на дві частини. Функції, що мають використовуватись починаючи з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і ті, що будуть діяти після запровадження режиму експортного забезпечення. Отже, давайте розглянемо ці зміни більш детально по порядку. З першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року при складанні податкової накладної за операціями з експорту будь-яких видів товарів у верхній лівій частині документу повинна заповнюватись інформація про дату та номер зовнішньоекономічного договору та митної декларації. Для цього у договорі на закладинці «Податковий облік» додано спеціальну відмітку «Форвардний контракт». Для виведення на форму податкового документу номеру і дати вантажно-митної декларації на закладинці «Додатково» передбачена відмітка Є В М Д, а також є можливість зазначити номер митної декларації. Ці реквізити заповнюються автоматично на форму вивантаження податкових документів та додатків два з типом причини невидачі документу нуль сім. Звертаємо вашу увагу, що до запровадження режиму експортного забезпечення всі податкові документи на експорт формуються з типом причини невидачі нуль сім. Податкові документи з типом причини невидачі двадцять два наразі не виписуються. Переглянути результати заповнення додаткових реквізитів можемо на друкованій формі документу. Також в податкових документах, виписаних на постачання в іноземній валюті, разом із сумами в валюті постачання зазначається сума в гривні. Сума в гривні розраховується автоматично за курсом іноземної валюти і може бути уточнена вручну. В першу чергу при значенні для заповнення в податкових документах з типом причини невидачі двадцять два, який буде використовуватись після запровадження режиму експортного забезпечення, однак можуть уточнюватись вручну і в податкових документах з типом причини невидачі нуль сім. Тепер давайте розглянемо зміни, пов'язані з режимом експортного забезпечення, що мають застосовуватись при постачанні на митній території України окремих видів товарів, перелічених у другому абзаці статті дев'ятнадцять Закону України про зовнішньоекономічну діяльність.
Для таких товарів в класифікаторі кодів для податкових накладних в елементі коду додано спеціальний вид коду «Власна сільськогосподарська продукція». Завдяки цьому коду на формі документа проставляється відмітка «Власна сільськогосподарська продукція» у колонці три два два. Також в довіднику класифікатор кодів для податкової накладної додано прапор «Застосовується режим експортного забезпечення». Якщо прапор встановлений, при вивантаженні податкових документів для товарів з відповідним кодом У К Т З зазначається одиниця виміру кілограми. Для прорахунку одиниці виміру в номенклатурній картці товару потрібно зазначити одиницю виміру кілограми, а також коефіцієнт перерахунку. Колонка «Вага кілограми» може бути вручну відкоригована користувачем. При вивантаженні податкового документу в ньому зазначається кількість в кілограмах і ціна за кілограми. Можемо переглянути на друкованій формі. Продаж окремих видів сільськогосподарської продукції рекомендується оформляти в одиниці виміру, передбаченій договором, а податкові документи виписувати, використовуючи описаний механізм. Сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. Якщо у вас виникли запитання, фахівці компанії Softcom готові надати вам допомогу. Зв'яжіться з нами за контактами, вказаними на екрані. Компанія Softcom працює заради користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!